Кінець квітня, молода абрикоса, проводжу весняно-літні операції. Обов'язкові для того, щоб гарно достигали плоди нинішнього року і щоб хорошо попадало світло для закладки на наступний рік плодових бруньок. Ось сформована була мною у вигляді чаші. Раз, два, три, чотири, п'ять гілок. Це середина була вирізана. Ось що я зараз роблю. Обриваю, обриваю гілки. Ось так, як ось дивіться, бачите, гілка росте всерединку. Я її просто ось так виломлюю. Тобто виломлюю. Шкоди таке виломлювання дереву не призводить. Бачите, зимою обрізав, оце всередину росла, забирав. Для того, щоб я її не вирізав на наступний рік, я зразу зараз обломлюю. Тобто гілки, які будуть рости ось всередину, раз, забрав. Вже зараз я це роблю, щоб ось ці абрикоски, бачите, ці абрикоски, вони хорошо до, достигали. І ось тут, на цих гілках знутрі, обов'язково знутрі, сюди попадало хорошо сонце і хорошо, виходить, закладалася плодова брунька на наступний рік. Ось дивіться, середину я обломав. Що я роблю з кінчиками? Ось дивіться, кінчики у нас такі. Це йде пагін нашої продовження нашої основної гілки. Я його залишаю. Ця росте всередину. Бачите, гілка всередину. Я її виламлюю. Просто ось так банально беру і ось так, дивіться, виламлюю. Шкоди не приносить. А ось цей, що конкурент росте, це я не зачіпаю. А це я пришпілюю ось так. Така сама ситуація на цій. Росте всередину, забрав. Так, гілку наче я пускаю сюди. Ці два я пришпілюю ось так. Все, так я працюю з кожною гілкою. І десь сюди, тільки обережно, дивіться, якщо є плоди тут біля неї, ви акуратно обломлюєте. Ось так, обломав. Ну, тут я, мабуть, залишу це все, тому що це не є. А, ні, я ось цю спиню в рості, тому що вона буде переходити на цю. Цю я не зачіпаю, бо вона буде сюди, і вона більш горизонтальна, вона не буде конкурентом нашої гілці. Зрозуміли, да? Все. Зробив. Ну, ось дивіться, щоб ці всі абрикоски хорошо себе почували, то потрібно зробити ось такі маніпуляції. Ось так і ось так, дивіться. Обов'язково. І зараз ще піду на ті гілці зроблю. І все. Дивіться, бачите, росте теж всерединку. Я її заберу звідси, ось так. Ось на такі, на такі коротенькі я не трогаю, тому що такі коротенькі — це списики на майбутній рік, на яких буде урожай. Все. Сильні, мощні гілки забираємо. Все, ці хай розвиваються, це будуть гілки другого порядку на наступний рік. Все, зрозуміло, так? Да? Дуже просто і, і чітко. І представте, маленька абрикоска, два роки, а вже який шикарний врожай, і на наступний рік вона буде ще краще плодоносити. Ось і все.
Поняли, так? Да? Ось, дивіться. Ось так, я може зверху хотів зняти і не вийшло. <laughs> І вже, виходить, відключив камеру. Але, але, бачите, основні гілки. Бо зимою я ці всі гілки, бо це я в себе в товариша тут, виходить, він мене попросив. Я зимою цих операцій, я їх просто вирізав ножницями. А щоб не вирізати, я їх пообломлював. Ну і все. Він поки ставить каву, а я піду, думаю, попрацюю трішки йому, щоб було б мені менше роботи на зимній, осінній і весняний період. <laughs> Всім удачі!